Ось я показував. Цей регулятор на дисплеї можна вибрати від черепахи до зайця. Це з якою швидкістю він буде рушати. Максимальне прискорення, середина, ну або мінімальне. От в даному випадку зараз продемонструю вам на мінімальному. Обережно, то, що я казав, що можна через щеплення включати, можна через ручник пищить, показую нам. У нас зараз на нейтралі. Стоять. Стоять. Тобто переводимо челнока, він вперед-назад. Він сам рушає. Переключаємо передачу. Все це можна робити без щеплення. Дуже зручно.